Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Угруповання Чорноморського ворожого флоту в акваторії Чорного моря постійно маневрує, змінюється, але ракетоносії присутні, що говорить про те, що найголовніше, війна, на жаль, не закінчилася. Чи буде сьогодні ракетний удар, чи завтра, ми можемо говорити про те, що ця загроза залишається дуже високою. А отже, ви знаєте, я впевнений, як діяти під час сигналу повітряної тривоги, щоб зберегти себе, зберегти своїх рідних та близьких. У нас попереду дуже багато роботи. Я розумію, що є величезний потік, просто гігантський потік інформації, і кожен з вас, ну давайте визнавати чесно, намагається саме в ньому, в цьому потоці, знайти якусь точку опори, зачепитися за неї, немов якорем, і втриматися. Ви знаєте, з одного боку це так, а з іншого, давайте чіплятися за тих, хто поруч. І чіплятися найголовніше, на мій погляд, за самого себе, за свої думки, чіткі, прозорі і які можуть аналізувати те, що відбувається. Бо той потік інформації, про який я сказав, це ураган. Ураган, перш за все, емоцій та страхів, які є у нас і нас оточують. І урагани проходять. Ви пам'ятаєте про це? І коли він проходить, ми бачимо, ми твердо стоїмо на ногах, бо втрималися, проаналізували і не попливли за течією. У нас єдина течія, за якою ми можемо плисти, і то зберігаючи внутрішній стан самого себе, це наша віра в перемогу, наша віра в Збройні Сили України. Чого вам бажаю протягом усього дня, інформаційного, трудового і, сподіваюся, світлого в тому числі. Подивіться, день стає набагато більшим і довшим, а значить, ми йдемо до української весни. І сьогодні чомусь зранку хочеться говорити «Рамштайн, Рамштайн, Рамштайн». Я не дуже полюбляю саме таку музику, але чомусь згадалося. Отож, союзники з нами, а ми попереду, на білому коні, тому що переможемо і дякуємо Збройним силам за черговий ранок, за можливість бути разом у спільній справі. Тримаємось за якорі і йдемо уперед. Гарного дня! Слава нації! Ворогам, як завжди, ласкаво просимо до пекла. Ну і посміхніться. Посміхатися обов'язково треба. Це ще один емоційний якір, який допомагає нам твердо стояти на ногах у такий буремний час. Побачимось протягом дня.